Вийшов, вімкнув прибор. Під листям три монетки. На жаль, сучасні. Того сорок п'ять пені. Хтось сидів тут і загубив. Пройшло півгодини. І ось десь тут, о, перша старенька. Халф пені, здається. Перший какалік. Стан не дуже. Добре, почищу, потім вставлю, якщо буде що вставляти. Такі чагарники. Хто її знайде очами? Ось вона. Какалік. Це дійсно какалік. Незрозуміла монетка. Якась така незрозуміла штучка. Чи то брелок. Не, не зрозумів. Що це таке? Скоріш за все, брелок. Чи може браслет якийсь. Біжутерія. Проби не видно. І комари. І ось на такій маленькій глибині випала монетка. В гарному сохрані. Ха. Того і гарний сохран. Бо це сучасно, два пені. Того і сохран хороший. І не глибоко. Ось такі знахідки. Під листям в пакеті телефон. Хтось сховав. Закопаємо назад. Може, комусь він надо ще буде. І ще півгодини спустя ще один какалік. Проглядується кораблик. Це халфпенні. Все, купа монет. Наче хтось висипав. Тут купу мелочі. Прям все звенить. Воно ще. На жаль, всі сучасні.
Ось. Ось монетка. Ось. Все, все. Все ще. Все ще. Зараз викопаю всі, покажу. І ось така жменя монет вокруг цього дерева було розсипано. В основному всі сучасні один і два пені. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять монет по one penny і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І дванадцять, дванадцять монет по два пені. І всі вони сучасні. Тож зараз знайду кульок і закопаю тут під деревом для наступних поколінь. Через сто років хтось сюди прийде, викопає. Це буде для нього скарб. А зараз вони, на жаль, нічого не коштують.
Дивимось далі. Ось це щось цікаве. Спочатку думав шмат мусора якогось. Це якийсь вершник без голови. Тяжкий. Добре, почищу, ставлю фотку. І ось нарешті старі ван пенні. Да. Почищу, якщо буде щось видно, вставлю фото. І ось і по сьогоднішньому копу. Із сучасних п'ять копійок, двадцять пенні, двадцять пенні, двадцять пенні, один пенні і по дві пенні три копійки, три монетки. І багато я там закопав ті, що знайшов. Ось о, half penny з корабликом. Руку, на жаль, не видно. Ще якийсь какалік. Ще дві half penny. Теж кораблик. На одної, здається, видно рік. На ось цієї, здається. Так, якийсь сорок восьмий, тисяча дев'ятсот сорок восьмий. І one penny. One penny. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Це вже і королева Єлізавета. В жахливому стані. Ну, що маємо, то маємо. І ось такий вершник. Дуже тяжкий, свинцевий. Був розмальований. На жаль, голови нема, руки нема. У коня нема ніг. Ось. Ось такий вершник. Не знаю, що це було. Більше нічого немає. Це післяобідішній коп на околицях Лондона. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.